Біля будинку на провулку Шевченка у Полтаві бригада комунальників розпилює дерево. Спиляти аварійні дерева у цьому дворі просили мешканці, говорить місцева жителька Лідія Гирман.
В райисполком київський, а потім київський передавав у, у ЖЕК. І тоді приїхали і, і спиляли. Особливо коло четвертого під'їзду. Береза була така, що мішала, навіть покрівлю зривала. Це було в сентябрі десь. Ну, звісно, їх давно вже треба попиляти і нові посадити.
Нині у громаді нарахували понад три тисячі аварійних дерев, які повинні спиляти, говорить заступник міського голови. Однак ця кількість не остаточна.
Ми ліквідуємо порядка чотирьох до семи дерев в день. Ми сподіваємося, що найкритичніші дерева, до речі, які були ще признані аварійними ще з двадцятого, з двадцять першого року, ми всі ліквідуємо.
Я проживаю в воєнному городку, у нас там дуже багато старих дерев, і вони дуже високі, і стоять дуже багато машин в дворах. Ось останній раз <laughs> був такий дуже потужний вітер, то якось було дуже стрьомненько.
Нагадаю, сьомого жовтня у Полтаві у двох різних місцях на людей впали дерева. Через це дванадцятирічного хлопця та тридцятиоднорічну жінку госпіталізували з множинними травмами.
Чула ситуацію, це дуже велике горе. Те, що робиться у нас зараз в країні, війна, а тут при таких обставинах це ж здоров'я, життя людей. Машина то був з нею, це просто гроші або просто желізо, а люди – це зовсім інше.
Зараз взяти такий темп – сім дерев в день. Якщо ми беремо тридцять днів в місяць, то виходить, це у нас двісті дерев у місяць. Розумієте, да? Якщо ми залучаємо підрядника, це буде ще залучено не двісті дерев, буде спилено ще сто дерев. Тому якщо ми в місяць йдемо і, і ліквідуємо порядка трьохсот дерев, то за десять місяців ми вийдемо на нуль. Пропонуємо оголосити тендер щодо залучення підряд-, підрядника інших організацій. Вже сформований кошторис. Орієнтовна, скажімо так, запропонована вартість ліквідації одного аварійного дерева приблизно двадцять-двадцять одна тисяча гривень. Це на техніку, це на роботу, це на роботу на висоті, це на ро-, розпил дерев, це на транспортування дерев до підприємства, до замовника, до декоративних культур.
Як розповів Володимир Чередниченко, спиляною деревиною опалюватимуть теплиці комунального підприємства «Декоративні культури». Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.